І давайте почнемо з добрих новин. З ліквідації іранських інструкторів у Криму, які навчали російських військових керуванню дронами «камікадзе». Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данилов. Е, чи є це дійсно потужним ударом по ворогові і чи змусить загальмувати Іран у співпраці з ер еф, зокрема у поставках шахідів, у розміщенні своїх виробництв, ударних бе пе ел а і ракет?
Би дуже хотіла, звичайно, отримати від Ірану ще більше дронів, отримати, звичайно, балістичні ракети. Але, судячи з усього, вдалося їм домовитися тільки по дронам, локалізації їх виробництва в Росії і домовитися про постачання форми, бронежилетів і супутнього обладнання, нелетального озброєння з Ірану. Тому що ми бачимо стан, в якому перебуває російський ве пе ка і інші галузі економіки і промисловості, які не дають можливості навіть нормально зробити бронежилети, виготовити і пошити форму, особливо на зимовий період. Що стосується ракет, питання ми бачимо, воно взагалі, мені видається, стало на паузу. Тобто попередня домовленість, яка була досягнута на початку листопада, судячи з усього, вона поки залишається попередньою домовленістю, і поки що Іран не постачає безпосередньо, принаймні немає підтверджень того, що Іран вже поставив до Росії ракети. А от що стосується дронів, скоріш за все, це виробництво буде локалізоване. Це одна із частин домовленостей великих Росії з Іраном, і іранські дрони будуть вироблятися в Росії. Ну і однак просто треба розуміти, що, скоріш за все, налагодити це виробництво за кілька днів чи навіть кілька тижнів буде проблематично. Тому е, з постачанням шахедів, і в той же час ми бачимо, що таким чином Іран віддає на виробництво цих дронів на аутсорс, так званий, до Росії. І, і вочевидь, можна сказати і передбачити, що найближчим часом шахедів у Росії не буде, просто через те, що потрібен елементарно час, щоб їх виготовити.
Тоді давайте поговоримо і щодо власного ракетного арсеналу ер еф. Ви вже про нього згадали. От у виданні Forbes оцінили грошові втрати Росії через застосування ракет у більш ніж вісімдесят мільярдів доларів. Однак, я так розумію, що ми не говоримо про живі гроші. Більша частка арсеналу – це те, що було виготовлено за радянських часів. Але зрозуміло, що цей арсенал е, стає спустошеним. І Росія, вона може ризикнути оголити свою оборону повністю? І коли ж або ж налагодити виробництво, і тоді коли будуть відчутними оці удари по держбюджету через потребу або закуповувати у того ж Ірану, або виготовляти власні.
Я вам скажу, що удар буде відчутний навіть менше по бюджету. Удар відчутний, він уже відчувається зараз. Удар відчутний в тому, що навіть попри те, що Росія фактично одержима ось цією неоімперською війною проти України, тому вони готові витрачати і гасити, спалювати свої, свої фонди там національного благосостояння і інші, скажімо, в необмеженій кількості. Поки що, принаймні, вони це можуть собі дозволити. А от проблема вже відчутна – це якраз компоненти і комплектуючі, необхідні для виробництва цих ракет. Ми побачили, що зараз ворог концентрується на обстрілах української території переважно ракетами Х сто один, які вони подають як передові російські розробки, хоча насправді те, що вдалося встановити вже українським фахівцям, які мали змогу дослідити уламки нерозірвавшоїся ракети подібної, там стоять, скажімо, зразки електроніки сімдесятих, вісімдесятих років. Тобто якраз от радянські зразки, незважаючи на те, що Росія передає, подає як передові. Тобто ми можемо констатувати, що в них відбувається відкат назад, відкат на технології старішого типу, які вони ще можуть собі дозволити або виробити, або в них залишились певній кількості. Це свідчить про те, що санкції даються в знаки, і проблеми якраз от з поновленням запасів, необхідних для виробництва ракет, є. Тобто імпортозаміщення воно не пройшло. Але певний час, звичайно, що судячи з того, що таке виробництво налагоджене і воно відбувається навіть зараз в Росії по ракетам Х сто один, вони можуть собі ще дозволити. Хоча, знову ж таки, якщо ми подивимося і побачимо, що навіть ракети, вироблені цього року, застосовувалися Росією в війні, то можна сказати, що запаси зі складів у них стають все меншими. Вони вже починають фактично з виробництва передавати в війська, що, в принципі, суперечило практиці попередніх років, коли Росія це виробляла і накопичувала. Значить, запаси вони починають поступово все ж вичерпуватися.